У кожного своя доля, доля, доля.
У кожного свій хрест, хрест, хрест.
У кожного свій шлях, шлях, шлях.
Сестри мої, у своїх руках ми тримаємо нитки життя, життя, життя.
У наших руках людські долі, долі, долі.
Тільки Богові і нам відомо, коли обірветься життєва нитка. Ніхто з людей не може змінити своєї долі, долі, долі.
У кожного своя доля. Цей молодий юнак – надія своєї матері. Він міг би одружитися, збудувати хату, народити дітей і до старості прожити у своєму селі, доглядаючи свою матір. Але в нього інша доля. Його доля – Майдан, його доля – Україна.
У кожного своя доля, у кожного свій хрест. Цей чоловік мав стати батьком, він міг би тішитися своїм сином, ростити його, виховувати, дочекатися внуків. Але він обрав собі інший шлях, шлях борця за волю України. І на цьому шляху його доля нести важкий хрест, бо його хрест – любити Україну.
У кожного свій шлях. Цей хлопчина сирота, він не пам'ятає ні батька, ні матері. Єдина людина, яка йому найдорожча, його старша сестра. Він ще не бачив життя, не відчув першого кохання, не вирішив, ким він хоче стати, але він твердо вирішив: Україна понад усе, такий його шлях, важкий і тернистий, шлях великого страждання і нерівної боротьби за волю, за свободу, за Україну.
Іти я мушу, матінко, пробачте, я повернусь, може, до весни. А ви не плачте, мамо, ви не плачте, бо хто, якщо не ми, якщо не ми. Дивіться, мамо, день, який чудовий зимовий день, неначе дивна казка. А там на площадях мій народ мордує воронів чорних у шоломах масках.
Іди, синочку, я благословляю, молитися я буду день і ніч, бо той майдан тепер для мого краю, немов раніше Запорізька Січ. Іди, мій сину, нехай Бог боронить весь наш народ від владної чуми. Я б теж пішла у ці твої загони, бо хто, якщо не ми, якщо не ми.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Вже на тебе, мила, більше не погляну, я лежу розстріляний посеред майдану, а на тім майдані, як колись на Січі, не судилось людям помирати двічі. А на тім майдані присудила доля, або смерть від кулі, або вік неволя. Ой мені кувала у гаю зозуля, буде не на виліт, прямо в серце куля. А ще туркотіли горлиці дзьобаті, вкрадуть святу волю, вороги прокляті. Я їм не повірив, поспішив до бою, та й на інститутське наклав головою.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Пливуть човни, гойдає кожну лодь, людська долоня, тепла і тремтяча, човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче, і кожна мати плаче і пече, і кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам герої віддає святий Петро ключі від того раю, де убіяний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають, герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть, героям слава вписано у серці.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Вже не повернеться додому мій хлопчина, що його вчора тільки з дому відпустила, поцілувала, тихо мовивши: «Іди, дитино, за щастя України, бо вона єдина». Казала сину: бережи себе, але даремно, бо хлопець був готовий йти безстрашно, аби лише країна, котру так кохав страшенно, не стала на коліна, а боролася відважно.
Коханий вірив, що колись одного ранку, відкривши очі, він відчує повну волю. Але та куля в день зимовий на світанку перехопила подих та змінила долю. Коханий вірив, що колись одного дня розкаже син йому, як любить батьківщину. Хіба він знав, що, борючись за це щодня, все доведеться відпустити вмить єдину?
Але ж душа, душа героя в небо лине, до тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, мій братику, що пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля та кохання. Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози, бо ти, брате, вже не з нами. Але в думках ти поруч, і не згасне свічка, і линуть буде слава Україні.
Не плачте, мамо, ваш син в Небесній Сотні, йому вже не болять рани, він прийде, коли ви спатимете, і розкаже, як любить вас. Це його доля.
Не плачте, дружини, дайте поплакати Україні, вже не тече кров із ран вашого коханого, не пече йому в грудях більше, вже у сотні своїй небесній стоїть на варті, праворуч від Бога, а ліворуч його побратими, Андрійки, Васильки, Іванки, Назари, Устими, усі ті, хто нині названий Небесною Сотнею, це їх хрест.
Вони були звичайними хлопцями, а стали героями, бо вмить останню віддали нам найдорожче, що мали, життя своє за вас віддали, аби ви жили, долюбили за них дітей їхніх, доколихали пісень за них доспівали. Не плачте, рідні, дозвольте поплакати світові, це їх шлях.
Пролунало в країні мовчання, навіть вітер затих на хвилину.
Відбулося останнє прощання зі словами «Герої не гинуть».
Засвітили свічки в кожнім домі і дивилися тихо на небо.
Так летіли удаль невідому всі герої, що вмерли за тебе.
Я почула, як плаче держава, що синів її в землю ховають.
Ви не вмерли, у вас вічність і слава, бо герої, як ви, не вмирають.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.